П'ятдесят двадцять два. Ваша безпека найцінніше. Поліція охорони надає комплексні послуги з фізичної охорони і встановлення тривожної та пожежної сигналізації для квартир, будинків, дач та об'єктів. Поліція охорони Рівненщини. Ми знаємо, як вас захистити. Телефонуйте дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Дзвінки безкоштовні.
Три, два, один. Старт! Запускай швидкісний інтернет. Підключай УАРНет.
У мандрівку інтернетом вирушай.
УАРНет. Інтернет-провайдер номер один на заході.
Сервіс. Єдині у Рівному на двигуні.
Процедура застосовується для двигунів малих і